Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Мейсон Петтіс раніше служив у спецназі, проте тепер відійшов від справ та замість виконання небезпечних завдань проводить свої дні у звичайному офісі за паперовою роботою. Спокійне життя було обране чоловіком заради власної родини, проте одного разу до Мейсона звертається його давній знайомий, який пропонує за значну суму грошей виконати просте завдання – супроводити відому журналістку в екзотичну країну для того, щоб вона взяла інтерв'ю в місцевого правителя Хуана Венегаса. Мейсон погоджується та вирушає разом із Клер у Палдонію, однак, прибувши до країни, вони потрапляють в самий епіцентр державного перевороту. Юний Пітер потерпає від постійних знущань у школі та байдужості батьків вдома. Поки його батько Марк та мати Керол сплять, підліток чує дивний шум за стіною в його кімнаті. Наляканий Пітер звертається по допомогу до батьків, однак їх абсолютно не цікавлять проблеми рідного сина. Незабаром шум перетворюється на голос маленької дівчинки, яка попереджає хлопчика про небезпеки, що ховаються за стінами будинку. Боючись повідомити батькам отриману інформацію, Пітер замикається в собі та віддаляється від однокласників, проте зміни в поведінці підлітка помічає доброзичлива вчителька Дівайн. Трійка відважних супергероїнь продовжують займатися пошуком та знищенням всіляких лиходіїв, що отруюють життя звичайним людям. Камала Хан, Керол Денверс та Моніка Рамбо працюють поодинці, так як звикли покладатися лише на себе. Однак наразі сміливим та рішучим красуням вимушено доводиться об'єднатися. З'ясовується, що коли вони застосовують унікальні здібності, то незрозуміло з якої причини міняються місцями. Тепер Керол разом з подругами потрібно навчитися працювати як одна команда, аби перемогти нового небезпечного ворога.
Життя Аманди Сенфорд виглядає цілком щасливим та безтурботним, проте насправді це не так. Вона втомилася від щоденної метушні Нью-Йорка та натовпів людей, що вічно кудись поспішають. Аби трохи відволіктися від нав'язливих думок, Аманда пропонує чоловікові та дітям провести вихідні де-небудь подалі від міста. У передчутті приємного відпочинку Сенфорди поспішають покинути галасливий Нью-Йорк та прибувають до симпатичного котеджу у Лонг-Айленді. Перший день відпочинку проходить чудово, однак тієї ж ночі на порозі орендованого особняка несподівано з'являються непрохані гості, які оголошують себе власниками житла та просять дозволу залишитися у будинку, оскільки навколо почало відбуватися щось дивне. Одного разу кілька найвпливовіших бізнесменів з одного концерну вирішують разом відкрити мережу магазинів, що торгують старими комп'ютерними іграми. Цей проект має стати свого роду експериментом та невинною розвагою, нездатною принести реальні гроші. Але на ділі армія фанатів ретро-ігор виявляється куди більшою, ніж могло б здатися на перший погляд. Домогосподарки, блогери, спортсмени, зірки першої величини та навіть впливові політики – всі вони стають клієнтами нового магазину, підіймаючи його популярність до небес. Такий фінансовий стрибок невинних бізнесменів спричиняє серйозні наслідки для біржових фондів, які зазнають величезних збитків. Ніхто не любить викладача академії Дірфілд Бартона Пола Ханема, адже учнів, колег та директора дратує його зарозумілість. Не маючи родини та планів на Різдво, Пол вирішує залишитися в навчальному закладі, щоб наглядати за школярами, які не поїхали додому. Незабаром у школі залишається лише проблемний хлопець на ім'я Ангус, якого відкинули батьки, та афроамериканка Мері, яка працює кухарем, чий син зник безвісти у В'єтнамі. Троє абсолютно різних людей, які переживають складний життєвий період, зближаються та стають незвичайною різдвяною компанією.
Родина Джері О'Кіфа вже довгий час володіє похоронним бюро та відома всім місцевим жителям своєю чесністю, порядністю та невисокими цінами за послуги. Однак незабаром з'являється представництво великої компанії, що працює в тій самій сфері. Так у Джері з'являється серйозний конкурент, який прагне перекупити всі невеликі похоронні бюро, зокрема й фірму самого О'Кіфа. Чоловік погоджується її продати та підписує контракт, проте в результаті не отримує грошей та залишається банкротом. Тоді Джері вирішує подати на компанію позов до суду, звернувшись по допомогу до вельми успішного адвоката з Флориди Віллі Геррі. Останнім часом сімейне життя Джесі та Біла зовсім розладналося. Подружжя постійно свариться, тому намагається більше часу проводити з друзями, ніж один з одним. З кожним днем ситуація тільки погіршується і все йде до розлучення. Крім того, наближаються різдвяні свята, які можуть стати останнім шансом знову об'єднати сім'ю. В цей момент трапляється справжнє диво, в результаті якого діти та батьки міняються тілами. Поки підлітки намагаються орієнтуватися в неймовірно складному світі дорослого життя, їхні батьки мають прокласти власний шлях до успіху в сучасному суспільстві тінейджерів. Прагнучи знайти спосіб того, як повернутися у свої тіла, четвірка швидко звикає до нових реалій, водночас намагаючись зрозуміти відмінності між двома поколіннями. Успішний бізнесмен Мет Тернер – власник великого фонду та за сумісництвом дуже впливова людина. Його життя тече у мирному та безтурботному темпі, поки одного разу, коли він вкотре вирішує відвести сина Зака та доньку Емілі до школи по дорозі на роботу, на його мобільний не надходить дзвінок від невідомого чоловіка. Останній повідомляє, що під чотирма сидіннями встановлені датчики тиску, і якщо чоловік з дітьми покинуть автомобіль, то він вибухне. Опинившись у безвихідному становищі, Мет погоджується сліпо слідувати вказівці невідомих шантажистів, які насамперед змушують мільйонера вбити свого найкращого друга.
Скандальний роман вчительки з учнем потрапив на перші сторінки всіх таблоїдів. На момент, коли Грейс зблизилася зі школярем, їй вже було 36 років, в той час як хлопець навчався лише в 7 класі. Шокуючою подією стало ще й те, що після того, як жінка відсиділа свій термін, колишня пара воз'єдналася та успішно відновила свої стосунки. Через 20 років подружжя Джо та Грейзі щасливі у шлюбі та виховують близнюків. Про їхню історію кохання вирішують зняти фільм. Тому акторка, яка має зіграти Грейсі, зближується з парою, щоб краще підготуватися до ролі. Проте незабаром її поява стає випробуванням для пари навіть після довгого спільного життя.